Всім привіт! Приїхали ми сьогодні, маємо вихідний. Таке прекрасне місце, ми тут вже були. Правда, сьогодні холодно. Ну, як завжди, закономірно, що вихідний і холодина. Приїхали ми в один населений пункт, називається він Копіце. Він знаходиться у Опольському воєводстві. Ми вже тут були в березні, гуляли. Зараз повернулися восени, коли красиво. І перлиною цього місця є, міста, містечка, точніше, є палац. Власне, ми до нього і приїхали вже. А чи він якби славиться не тільки своєю архітектурою, а й парком. Тут є на що подивитися, тут різні такі локації, до яких ми будемо сьогодні йти і вам покажемо. І, власне, покажемо сам палац. Так він виглядає. Тут йдуть ремонтні зараз роботи. Резервація білетів написано там. Тут є така історія про цей палац написана. Карта, де що знаходиться. Різні такі локації. І такий ось водойом. Річечка. Ой, річечка, озерце зроблене. Зараз я вам покажу з іншого ракурсу цей палац і його масштаби. Він належав німцям, родині Schaffgotsch. Належав до 45-го року. Ну, тоді з відомих причин, якби війна закінчилась, чи сама родина виїхала, чи їх, м'яко кажучи, попросили звідси. І тоді цей палац відійшов, як сказати, совєтській Польщі, чи як сказати. І тут зробили зерносховище з такої красоти. А тоді його взагалі взяли і спалили. Існує версія, що підпалили, щоб приховати, як би там не сходилось по зерну, і приховати оці свої махінації. І попередньо осушили перед цим оце от озеро, щоб не було чим гасити полум'я. Ось така коротка історія. Ось ідемо гуляємо. Озеро досить таке велике.
І тут такі от лебіді красиві. Hello, красунчики, вас теж двоє, да? Вичухуються пірячко своє. Тут такі, взагалі мені це місцевість подобається, це містечко Копіце. Бо тут повно таких споруд різних історичних. От дивіться, зараз підійду. Ось навіть оцей ось взяти. Що це таке? Не знаю. 1936 рік. Там я бачила будинок трохи далі. Вуличка так іде, 1800-х років будинок. Ось ще раз вид на сам палац. Зараз там проводять реконструкцію. Багато власників змінювалось після 90-х років, там приходили з руки в руки. Тільки ось зараз почали там щось робити в ньому. Ну а тут така краса, відпочиваючи, залишили після себе. Так, тут перші руїни якісь. Ну, я це вже бачила, вам покажу, не знаю. Інформація не зайшла, що це таке було тут. Чи то міст, чи то якийсь, я не знаю, каплиця, може якась. Не знаю. Отак от сюди можна заглянути. Залізти, але там смітник зробили. Це було бік озеро. Ось озеро далі туди ще йде. Ой, як файно. Осінь, листя падає. Але дуже холодно, немає баб'ього літа в цьому році, жовтень такий холодний. Взагалі. Ой, що там булькає? Риба скидається чи що? Красотіща. Опа! Це що, опеньки?
Опеньки почали з'являтися. Ну, ми сьогодні не по цим справам приїхали. Так, треба тікати звідси, бо то не риба скидується у воду, то жолуді падають. І вони такі досить великі. Ці жолуді, <laughs> як дадуть по голові, мало не покажеться. Так, зараз будемо шукати колону. Ми дісталися першого об'єкта, який вартує уваги. Це така колона. Ось так вона виглядає. Зараз ближче підійдемо. Вона побудована в 19 столітті. Там на вершині була статуя богині Ніки, наскільки я пам'ятаю. Я фото прикріплю. Тут такий крутий трошки підйом. Ось така колона. Інформації, якби так, <laughs> щось я не знайшла про неї, що вона уособлювала, для чого вона, мабуть, якась пам'ятна. Тут щось написано. Може, вдасться, переведу. Такий верх. Хто її зруйнував? Хтось же зруйнував її. Тут такі опори. Цікава така побудова була. Тут стовби отак ішли. Мабуть, віддалю. А, і тут щось написано. Якийсь отвір. Труба. Для чого тут труба? Невідомо. Тут теж якісь стовби були. Таке враження, що її як будто навмисно хтось роздовбав.
Ось дерево повалене, врослося в каміння. Скарбів там немає. Тут підлога була викладена якимсь камінням. Красива була побудова. Ого, а то що є? Якась нора. Ого, воно глибоке. Там як фундамент. Ладно, не буду туди лізти. Жителі ліса не зрадіють цьому. Боже, як холодно сьогодні. У мене вже ніс замерз.
З цієї сторони не видно, але з цієї сторони класно видно. Дуже все воно обличчя саме.
О, Боже. Ще покотиться.
Дивись, глянь.
Із колони.
Де воно лежить, глянь.
Ага.
Капзда. І кусок заліза. Ось скрученого.
Ага. Ну, це точно із-за цієї колони. Таке враження, що як підірвали оці опори.
Може, це навіть було на самій верхушці.
На верхушки там статуя, кажуть, що була.
А може, оце по бокам. А, да, ти казав.
У мене десь фото є з цього місця старе.
Ти щось не знімайся, що я балакаю.
Так, і ще до одного об'єкта прямую. Тут знову таке озерце. Ось. А це вже Миш'я вежа називається. Минулого разу не вдалося мені туди залізти, там куча людей було, сиділо молоді. Щось бухали вони там. Сьогодні наче холодно, може нікого тут не буде, і ми сюди заліземо. До речі, цей об'єкт реконструювали. Реконструювали і, як на мене, не сильно вдало. Зараз він виглядає так. А колись я покажу, прикріплю фото, десь у мене було, як він виглядав. О, там ще голова якась.
Так, тут таке як лавка якась. Ну, знов таки люди свині. Так. А, ось тропа. По ній ми зараз піднімемось. Так. Добре, ще. А ось, до речі, сходи були. Ну, ми легких шляхів не шукаємо. Йдемо. Так, можна так. Щось тут вузько. Такі витисані в камінні сходи кругові. Я грибу. Де тут же верх? <laughs> Ну, прикольно. О, я на вершині. Це вид зверху такий цієї вежі. Там он лавка. Далі якесь тут є якесь жертовне коло.
І красивий такий ліс. Листя відпадає вже. Ну що, спускаємось. Спускатися швидше буде і приємніше. Ау! Піднімайся до мене. Ага. Класно тут полазити можна. Такий цікавий об'єкт. Зробили пару фоточок і йдемо далі. Тепер можна цивілізовано по сходам. Хоча такі сходи, що може краще обійти. О, блін, це нам туди треба пертися. Йдемо до гробниці. Тут кукуруза не обійдеш. А тут накатала техніка, видно, вивозять чи сміття, чи що. Тут їде таке, як трактор. Ой, ну будемо йти, а що робити? Ще прийшли ми до цієї гробниці. Воно тут обгороджено і проводиться реконструкція. Ну, масштаби мавзолею цього вражають. Дивіться, яка вона. Тут навіть я чую, що хтось стукає. Навіть в даний момент тут є люди. Що там терен будований.
Знаєш. Сейчас прийду, скажу.
Отак воно виглядає. Глибокі викопи. Добре, йдемо далі. Мінус один об'єкт. Не подивимося.
Шукаємо павільйон Діани. Не знаю, не будемо ми, мабуть, туди йти, тому що там теж проводиться реконструкція, там, де мавзолей той. Ми там уже в минулому році були, може, я ставлю відео з минулого року. Ой, з минулого року, з весни. Ну, туди немає смисла йти, бо там видно, що хтось на конструкції там ще щось робить. Ну, не будемо заважати, бо якось воно буде не те. Та й жаль якось знімати, коли хтось є. Якось. Ну що, шкода. Я думала, ми ще застанемо без реконструкції той павільйон, бо коли він автентичний, це він зовсім по-інакшому виглядає, що не скажуть, що ось мишачу гору переробили. Краще би колону напіврозвалену реконструкцію робили.